Матуся Анастасія вперше приводить синочка на огляд до дитячого гастроентеролога. Максиму 2,5 хлопчик час від часу показує, що животик бобо. Про що говорять малята своїм плачем і відмовою від обіду, матусі тільки здогадується. Точний діагноз за фахівцем.
Дитяча гастроентерологія – це є розділ такої медичної сфери, яка займається вивченням, діагностикою, лікуванням усіх захворювань системи травлення у дітей. Скажімо, за останні 10 років почастішав ріст захворювань системи травлення, особливо таких діток, починаючи з 2 років. І треба зробити наголос, що це є ураження шлунка і 12-палої кишки. Причини, які провокують, власне, оце захворювання, це є неправильне харчування.
Природа травної системи малюка до певного віку не здатна успішно перетравлювати деякі види харчових продуктів. А якщо до цього додати ще й далеко від ідеальної якості продуктів харчування, отримуємо причини виникнення проблем із травленням.
Мама має звернути увагу на те, що не просто-напросто не купляти ті продукти, які містять певні консерванти і генетично модифіковані організми. Тобто це номер один, тому що діткам це подобається, дітки це люблять їсти і просячи маму той чи інший продукт, враховуючи чіпси, сухарики, солені горішки, газовану солодку водичку, жувальну гумку, вони це хочуть, цукерки. Мама, звичайно, це купляє. Тобто це є основні чинники, які вже починають робити певні проблеми в системі травлення у дітей.
Інша поширена причина – бактерія Helicobacter pylori, яка, проникаючи в слизову шлунка, повільно пошкоджує її. Ураження шлунка людини цим мікроорганізмом надзвичайно поширене явище нині, тож батьки мають бути особливо пильними.
Зараження відбувається дуже легко і швидко. В першу чергу це є побутовим шляхом через посуд і через засоби гігієни. Також через поцілунки. Обмінюючись слиною, ми обмінюємося мікробами. Було доведено, що гелікобактер пілорі було знайдено в налеті на зубах. Є такі певні нюанси, тобто коли мама дає з ложечки дитині пробувати певну страву, вона її відповідно своєю слиною передає свої певні бактерії. Або інший випадок такого плану, коли падаючи пустушка на підлогу, мама її не промиває водою, а безпосередньо облизує її і знову ж таки дає свої бактерії дитині.
Чому ж батьки зволікають із візитом до лікаря? Фахівці стверджують, що існує хибна думка про те, що огляд у гастроентеролога – це обов'язково неприємна процедура ковтання так званого зонду.
Огляд дитячого гастроентеролога – це є досить приємною процедурою. Не починаємо ми з так званого зонда, в жодному разі огляд дітей. Спілкуємося з мамою, розпитуємо певні скарги, які є в дітей.
Кладемо дітей на кушеточку, дивимося пальпаторно животик, відмічаємо, де він болить, чітко по дитині, яка локалізація, чи животик піддутий, тобто безпосередньо бачимо те, що є на даний момент дитини. Можемо скерувати на ультразвук внутрішніх органів, тобто це безболісна процедура, принаймні будемо бачити певне розміщення органа, його розмір і будову. І в подальшому за певних скарг, якщо є певні покази до зонда, якого ми так називаємо, це є фіброезогастродуоденоскоп, тоді ми скеровуємо дитину.
Звісно, що варто прийти на консультацію, тому що здорова дитина – це головне. І дуже мені сподобалося, як мені все розказали. Обов'язково прийду з другою дитиною.
Звісно ж, краще запобігти захворюванню, аніж лікувати.
Є основні три принципи правильного раціонального харчування. Що вони включають? Перше, це є різноманітне харчування. Тобто батьки чітко мають знати, що їхня дитина кожен день має вживати овочі, фрукти, молочні і кисломолочні продукти, обов'язково білок, тобто це є м'ясо, риба і зернові. Тобто це говорить про різноманітне харчування, тобто воно має бути обов'язковим. Другим, в тому раціональному харчуванні має бути непереїдання. В жодному разі дитина не може переїдати. Тобто ставати за столом має бути трошки з відчуттям так званого голоду. І в жодному разі мама не має наказувати дитині, говорити, от остання ложечка залишилась, обов'язково треба доїсти. Не потрібно доїдати, тобто переїдання в жодному разі не має бути. І третім основним чинником в раціональному харчуванні це є режим, графік харчування. І навіть цей режим і графік харчування можна би було поставити навіть і на перше місце.
Батькам також варто переглянути свій раціон харчування. Дуже складно змусити дитину з'їсти щось корисне, якщо самі їстимете копчену ковбасу.
Пам'ятайте, що правильне раціональне харчування – це на 100% здоров'я ваших дітей і вашої сім'ї. Дотримуйтесь його і не забувайте звертатись до фахівців.